Доброго дня, друзі. О, Марійку трошки чистимо, сніг викидаємо, пра?
Да.
Після вчорашньої зими, як то кажуть.
Зими ми. Любіть одне одного.
Да, от такі справи. А ви з чим займаєтесь сьогодні?
Да. Чим займаєтесь, морозець, вдівайтеся тепліше
Ну,
і обережно, бо слизько.
але сонечко вийшло, дасть Бог, буде погода, правильно?
Розтане, дасть Бог.
Скоріше вже б та весна була, а то
Садити бараболі будемо.
да, вже хочеться з городі щось робити.
Да, посадити, сіяти.
Виїхати Володькою хочеться.
Да, Марійка хоче рулювати її.
<laughs> Рулювати хоче. Ганяти, да?
Да, Марійці обтертку подарить Олександр.
В тебе є вже отвертка, я ж тобі купив, Марій.
Таку хочу хри... іначу, блатну хоче.
<laughs> З тріщоткою хочеш, да?
Да, купіть мені Марійці обтертку.
<laughs> Марійка з тріщоткою.
Да, Марійка хоче обтертку.
А то вже ключ буде.
Такий, да, щоб вінчики розбирати.
Вінтики, де, де ти в мене є, да, шуруповерт, <laughs> уж крутий.
А подариш Марійці його.
Конечно, конечно.
Бачите, не жадний чоловік. Подарить Марійці шуруповерта, да.
Дай такі справи. Да, добре, сонце вийшло. Погода гарна.
Гарного всім дня.
Да, всім гарного дня, бувайте здорові.
Ко є пацієнти, везіть Марійці.
Да. <laughs> Техніка, яка не потрібна, поломана, без різниці, в якому состоянии, правильно?
Техніка. То я не берем, купуємо.
Да, з Марійкою приїдемо, заберемо, або можете привезти, то буде дорожче, правда, Марійка?
Да, можете привезти, буде дорогше.
Так що звертайтеся.
Кого є пацієнти, звертайтесь.